Всім привіт! Ось схема блока живлення для Д Б З C C V дванадцять і шість вольта. А ось схема самого Д Б З для Wi-Fi роутера та термінала. Схема на три С акумуляторів дванадцять вольт. Дали мені ось такий блок живлення дванадцять вольтовий для зарядки Д Б З. Ну, як бачимо, воно у нас дванадцять вольтове, але із, із змінною напругою на, на виході. Зараз ми його з вами перевіримо. Для цього беремо мультиметр і перевіряємо на кілооми. Ну, як бачимо, у нас тут мегаоми. Тому наш трансформатор не робочий. Зараз будемо перевіряти самі дроти. Скоріше за все, що тут вигорів запобіжник. Перевіряємо дроти. І дроти у нас працюють. Тепер починаємо обережно від, відрізати ось цей ізолятор. І, до, і нам потрібно добратися до обмотки первинної, до контактів. І ось я вже добрався, і як бачимо, у нас вже тут з'явилося сорок три Ома. Це означає, що трансформатор працює. Ми припаяли наш дріт і перевіряємо на стекер, на стекері. Як бачимо, все у нас з'явилося сорок чотири Ома. Так і має бути. Ось так ми це все діло спаяли напряму. Потім поставимо запобіжника. Ось так. І зберемо це все діло. Далі вмикаю його в мережу і перевіряємо. Як бачимо, тринадцять, тринадцять вольт змінної напруги на виході, як бачимо. Далі довелося докупити діодного моста та конденсатора на тисячу мікрофарадів та дві тисячі двісті мікрофарадів. Як бачите, міст стоїть шість амперний. Далі конденсатор на тисячу мікрофарад двадцять п'ять вольт. І ось наша сама плата X L сорок п'ятнадцять C C C V. І поставив на вихід конденсатора тридцять п'ять вольт дві тисячі двісті мікрофарад для придушення низькочастотної модуляції при стабілізації струму. І поставив діода сотки, щоб зворотня напруга не поверталася на плату, так як бували такі випадки, що вона просто вигорала.
Ну ось, як бачите, я його вже підзібрав, поставив такі е, трубо, трубочки. Ось так. І ці трубочки будуть нам проводити свій світло. Я так вирішив, що не буду виводити світлодіоди випаювати, так як немає часу, а світло можуть вимкнути в будь-який момент, а не хочу я паяти від акумулятора. Перевіряємо, що на виході. На виході, як бачимо, сімнадцять вольтів. Тепер нам потрібно відрегулювати сам блок живлення. Для цього беремо викрутку і крутимо резистора, щоб, щоб ближче, щоб ближче до мікросхеми. І як бачимо, я е, регулюю наш резистор до дванадцяти і шести вольт, щоб було на виході. Тепер перемикаю мультиметр в режим амперметра і під'єдную до плати. Як бачимо, засвітився у нас червоний світлодіод та, та, та синього кольору. Тепер крутимо інший резистор. Як бачимо, у нас на мультиметрі триста тридцять п'ять міліамперів було, і тепер я додаю наш струм до один і сім ампера. Не хочу два ампера давати, тому що я не, не можу поки сюди поставити радіатора. І так місця замало. Радіатор ще докупляти якось не хотілося б. То тут не тільки радіатор, тут ще і термоклей потрібно купляти, щоб його можна було якось приклеїти, щоб воно віддавало тепло на радіатор від мікросхеми. Ну ось, як бачите, один і сім ампера виставили. Перемикаю на напругу. І як бачите, напруга у нас стоїть стабільно. Зараз я тільки вимкну мультиметр і вимкну його. дванадцять і шість вольта. Як бачите, трубки світловоди справляються доволі таки до, до, добре. Це трубки, звичайно, щоб пити воду. І ось, і ось тут стоїть у нас діод сотки, він не дає змоги потрапити на напруги зворотнім шляхом від акумуляторів на плату. Далі збираємо наш блочок. Також, як бачите, там запобіжника я впаяв впереді. Ось так у нас збирається. Закручуємо саморізи.
Також, думаю, тут поставити якусь бумагу як кальки, який, як бачимо, дуже добре світить. І видно, що і саме зелений колір світить. Ну, тут я ще, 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 щось придумаю, то таке вже діло. Як бачите, зараз я замкну наш блочок і засвітиться також синій і червоний колір. Всі діоди добре видно. Так, далі поставив Д Б З на Wi-Fi роутер та термінал. Пройшло вже дві години від моменту. І як бачимо, одна паличка у нас вже потухла. Ось так. Ось пройшло вже десять годин і всі палички наші потухли у доску. Тепер вмикаю і перевіряємо, скільки на виході у нас напруги на дванадцятивольтовому стекерці. Як бачимо, дев'ять і шість вольта. Далі перевіряємо на стекері дев'ятивольтовому. Як бачимо, як і було, так і тримається. Де дев'ять вольт. Вимикаємо, розбираємо, відключимо наші саморізи, відкриваємо нашу кришку. І як бачимо, у нас тут знаходяться акумулятори, Б М С плата, індикатор розряду та понизаючий перетворювач. Понизаючий перетворювач в моєму випадку стоїть міні триста шістдесят. І вона дуже добре справляється. Б М С в мене стоїть три С сорок ампер і індикатор розряду. Далі дістаю я наші акумулятори і хочу перевірити. Перевіряю один акумулятор і на ньому три вольта. Перевіряю інші. Як бачимо, три і три вольта.
Так, три і три вольта. На середньому тепер перевіряю боковий. Останній. Також на ньому три і три вольта. А цей все ж акумулятор три вольта. Ну, подивимось, як буде за-, заряджатися цей пристрій. Подивимось, то скільки заряджається. Якщо цей перший акумулятор так, так і, так і буде не дозаряджений, тоді буду його заряджати окремо. Збираю наші акумулятори на це законне місце. Перевіряю, що на виході нашої Б М С плати три С сорок. дев'ять і шість вольта, так як і на виході. Ну це і не дивно, тому що воно все тут з'єднано паралельно. Що зарядка, що вихід. дванадцять вольт. Ось вирізав таку бумажечку, щоб це все діло у нас зібрати. Далі на індикаторі я ось туди перемичку поставив на, на три С, що в мене три акумулятора і це дванадцять вольт саме. Далі ставлю бумажечку, щоб акумулятори у нас не болталися всередині. І прикриваю це все діло кришкою. Закручую саморізами. Потім почекаємо, коли він зарядиться, і потім знову розберу і подивимося, скільки напруги на кожному акумуляторі. Як бачимо, що захист від е, заниз, занизеної напруги у нас існує і працює. Далі беру саморобний блок сі сі ві протоколу дванадцять і шість вольта саморобний, що ми з вами робили. І зараз хочу перевірити, скільки струму споживає наш Д Б З при зарядці. Спочатку вмикаю його напряму. Як бачимо, у нас засвітився на блоку живлення зарядному. Червоний світлодіод засвітився і синій. І трішки зелений. Це означає, що у нас йде стабілізація по струму, так як світиться червоний світлодіод і синій, що у нас йде зарядка. Тепер під'єднаю і перевірю, скільки струму споживає при зарядці нашої Д Б З. Як бачимо, один і чотири ампера.
Так, один і чотири ампера споживає на даний випадок. Може споживати саме найбільше це один і сім ампера, так як я виставив на блоці. Як, як бачимо, роутери у нас потухли. Вмикаю, не вмикається. Беру наш зарядний пристрій, ось цей, і вмикаю його. Як бачимо, одна паличка у нас з'явилася, навіть вже друга починає мигати. І інтернет у нас одразу починає запускатися. Так і має бути. На блоку зарядному у нас світиться червоний світлодіод і синій. Червоний, що йде стабілізація по струму, а синій, що йде заряд. Зелений взагалі не, не світиться. Зелений засвітиться тоді, в тому випадку, коли буде вже заражений наш пристрій або буде зайти до повного заряджання. При цьому, як бачимо, інтернет вже повністю завантажився і працює. Пройшло вже п'ять хвилин і, як бачимо, з'являється друга паличка. Це доволі таки швидко, я вважаю, так як мало того, що Д Б З працює від акумуляторів постійно на Wi-Fi роутер та термінал, і ще і зарядка до нього під'єднана, так і ще він повністю роз, розряджений. І зарядка його витягує доволі таки добре. Вона витягує і працю для Wi-Fi роутера та терміналу, і також е, водночас і заряджає наші, наші Д Б З. Що є добре. Хотів засікти, через який час зарядиться Д Б З, але, на жаль, вимкнули світло, і тому я не дочекався, а вже прийшов завтрашній день і тепер чекаю світло, коли буду заряджати. Вимкнув я зарядний пристрій і під'єднав до Д Б З. Як бачимо, поки світиться синій світлодіод, починає мигати зелений. Отже, скоро зарядиться повністю. Заклеїв я матовим скотчем, ось так. І воно добре видно на, на, на очі, на відеокамеру воно якось її за, за, засліплює.
Ну ось скоро зарядиться. Так, ну як бачите, Д Б З у нас вже зарядився, тому що світиться зелений ко-, зеленим кольором тільки зарядний пристрій. Тому зараз будемо розбирати і дивитися, наскільки у нас заряджені акумулятори і чи потрібно той перший акумулятор підзаряд-, підзарядити. Вмикаю я Д Б З, перевіряємо напругу на виході дванадцять і три вольта, як бачимо. Далі беру інший вихід дев'ятивольтовий і перевіряємо його. Як бачимо, дев'ять і два вольта на виході. Далі розбираємо наш Д Б З. Розібрав, знімаю прокладочку з бумаги, дістаємо акумулятори, перевіряємо кожну банку, наскільки зарядилася. Як пам'ятаємо, одна банка у нас була, коли розрядилися всі акумулятори, три вольта, а інші три і три вольта. Як бачимо, чотири і один вольта ця ба-, ця банка, е, перш, перша. Е, ці, е, середня банка чотири і один вольта. І, е, третя банка у нас, е, остання. Як бачимо, чотири і майже один во-, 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 вольта. Те, що є нормою. Заряджати не по-, не, не, не потрібно, не потрібно, я вважаю, тому що плата з бала-, балансиром справляється, як бачимо, добре.
Збираємо.
Нашу батарею акумуляторів назад, е, притискаємо їх, е, бумагою, картонкою і закручуємо наш Д Б З, закручуємо саморізи в ньому. Що я можу сказати? Те, що Д Б З пов-, повністю працює, е, тримає воно інтернет впродовж десяти годин без світла, як я перевірив. І також, е, що є, що є дуже добре, так це швидкісна зарядка. Це дуже великий плюс, те, що дуже швидко заряджається. І хочу сказати, що краще робити Д Б З на три ес, ніж на один ес. Всім, хто дивився, дякую за увагу.